Друзі, всім привіт! Сьогодні він не почув.
Ні, більше відраховуй. Артем не встиг. Він не встиг, по-любому.
Не встиг.
10 секунд хоча б.
Добре. 10, 9, 8, 7, 6. А. Ось так. У нас трошечки бувають іноді технічні неполадки, але це все окей. Тому сьогодні з вами знову отак от. <laughs> З вами сьогодні знову команда СК Life. І сьогодні у нас в ефірі новий представник, новий артист від платформи на її основі Берлінер Дьонер. Трошечки я всіх такими оплесками зустрічаю.
У.
Так, привіт, як справи в тебе, як настрій?
Привіт, привіт. Все класно, настрій, робити речі класні. От, це інтерв'ю, наприклад. Чи прямий етер, не знаю.
Я думаю, сьогодні все буде класно, трошечки розкажеш про себе. В принципі, можеш вже починати, щоб наш глядач знав, хто такий Берлінер Дьонер, хто ти, про що ти, про що